Привіт всім! Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – центральні і вписані кути. Отже, геометрія. Зрозуміло і очевидно, що для того, щоб ви успішно могли розв'язувати задачу, то дуже чітко треба орієнтуватися в теоретичному матеріалі. Тобто треба розуміти, з ким ми маємо справу, які там є основні залежності, формули, властивості і так далі. Тому в цьому відео ми собі повторимо, що ми знаємо вже про коло, і розглянемо центральні і вписані кути, і яка є між ними залежність. Отже, коло. Коло – геометрична фігура, всі знаєте, як вона виглядає. Ось так. Коло завжди має центр кола, точка О. І в даному випадку на малюнку побудований відрізок О К, який називається, очевидно, радіус. Отже, перша характеристика кола – це є радіус. Радіус задає величину кола, очевидно. Якщо там радіус дорівнює два сантиметри, ми побудуємо одне коло, якщо радіус дорівнює десять сантиметрів, зовсім інше коло. Так. Якщо я з'єднаю дві точки на колі, але так, що мій відрізок пройде через точку О, тобто через центр, то я одержу такий от відрізок А Б, який називається діаметр. Діаметр. І очевидно, що діаметр складається з двох радіусів, і тому якщо радіус позначити буквою R, то діаметр буде дорівнювати два радіуси, тобто він є в два рази більший, ніж радіус. Що ще ми знаємо на колі? Якщо я візьму будь-які дві точки на колі і з'єднаю їх, ось так, наприклад, С Д, то я одержу відрізок, який називається хорда. Хорда. Ну і ще з попереднього класу, сьомого класу, ви можете собі нагадати, що тут є ще пряма, яка дотикається до кола і проходить отут через точку К, то ця пряма, тут поставимо собі букву якусь, наприклад, Е, то оця пряма К Е називається дотична. Вона дотикається до кола. І, очевидно, оця, оцей радіус і пряма К Е утворюють між собою прямий кут. Це дуже така поважна властивість, яка часто використовується, і треба про неї пам'ятати, що О К перпендикулярне завжди до К Е, тобто до дотичної, яка проведена в точку, в кінець радіуса, точку дотику. Так, отже, оце основні відріз, відрізки на колі, які би ми мали собі пригадати з сьомого класу. Тепер беремося до нашої теми, отже, центральні і вписані кути. Йде мова про кути.
Ось перший кут. Ви зверніть увагу, що його центр от цього кута лежить в центрі кола, і тому цей кут називається центральний. Легко дуже запам'ятати, що він має таку назву, називається центральний, тому що його вершина лежить в центрі кола. Він називається центральний. А такий кут, вершина якого лежить на колі, ось тут, бачите, то такий кут А Б С в даному випадку він називається, він називається вписаний. Теж досить легко запам'ятати, він так якби його вписали в коло. Так, тепер, оскільки ми маємо справу з кутами, то кути мають градусну міру і вартує поговорити про величину тих кутів. Отже, оцей, оцей кут А О Б центральний має деяку градусну міру. У нас скільки там градусів дорівнює. І тут з'являється ще таке поняття, як кусочок оцей кола, оцей, то в геометрії його називають того, той кусочок кола дуга А Б. От, дуга А Б. Ця дуга вимірюється також в градусах, тобто її градусна міра дорівнює величині оцього центрального кута. Тому кажуть, що кут А О Б дорівнює дузі А Б. Отак от. Ставлять значок дуги, бачите, отак от виглядає. І ось ви познайомилися ще одним поняттям. Отже, центральний кут і дуга. І градусні міри центрального кута і дуги співпадають. Тепер повернемося ще раз до нашого вписаного кута. Вписаний кут спирається також на деяку дугу. Ось отут, якщо розглянути точку А і точку С, то отут от йому відповідає оця дуга А С. Так, якщо центральний кут дорівнює дузі А Б, то вписаний кут, оцей кут А Б С, буде дорівнювати половині дуги. Тобто одна друга дуги А С. Ось таку ми маємо такий от зв'язок між величиною вписаного кута і величиною дуги. Так, глянемо тепер з вами на ось цей малюнок. Ось цей. Тут я бачу кут А Б С, він є вписаний. Підсумуємо, що ми зрозуміли з того всього. Кут А Б С є вписаний.
Так? Тут є хорда А С, тобто він спирається на хорду А С, і ця хорда А С стягує дугу А С. Бачите, тобто вони всі, оці три величини взаємопов'язані. Отже, кут А Б С вписаний, він спирається на хорду А С, а хорда А С стягує дугу А С. До речі, якщо говорити про дуги, то якщо є дві точки на колі, от, наприклад, в даному випадку розглянемо отут оця червона дуга, так, це є одна дуга, а ось ця друга велика дуга, яка її доповнить до кола, оця от велика така, це, так, це також дуга. І тому повністю все коло, очевидно, як великий центральний кут, має триста шістдесят градусів. І якщо ми дві точки на колі поставимо, то наше коло розіб'ється на дві дуги. Одна дуга оця маленька, і щоб їх відрізнити, можуть ставити ще отут маленьку букву, наприклад, М. Тоді ми запишемо дугу А, М, С. Тобто ми точно знаємо, що це оця дуга, а не ось ця велика. А ту велику дугу можна записати як дуга А, Б, С. Можна так її записати, ось вона така велика, ця дуга. Рухаємося далі. Ось цей малюнок, ось цей, ви бачите на ньому три вписаних кути. Але ці три вписані кути особливі. Вони всі, наприклад, позначимо тут це один, нехай тут буде це два, тут нехай буде це три. От, ми маємо три кути. Отже, кут А, С один, Б, кут А, С два, Б і кут А, С три, Б. Всі ці три кути є вписані, всі вони є вписані, вписані. І всі ці три кути спираються на хорду А Б. Ось вони, бачите? Спираються на хорду А Б. Тоді такі вписані кути є між собою рівні. От тут дужки ми поставили. Отже, кут А С один Б рівний куту А С два Б і рівний куту А С три Б. Тобто можна сказати, що всі вписані кути, які спираються на одну і ту ж хорду, є рівними між собою. Тепер поглянемо на ось цей малюнок, де тут є два трикутники. От є трикутник, наприклад, А Б С і трикутник А, наприклад, Д С.
Тут ви бачите трикутники, але можна розглядати як вписані кути. Кут А Б С є вписаний, і кут А Д С є також вписаний. Ці вписані кути є особливі тим, що вони спираються на діаметр. Отут є центр кола, а це, це є діаметр. І тоді величина ось цієї дуги, от якщо я поставлю тут букву М, тобто величина дуги А М С дорівнює сто вісімдесят градусів. Це є половинка кола. Половинка кола. А оцей вписаний кут, як ми вже говорили з вами перед тим, він дорівнює половині градусної міри дуги, на яку він спирається. Отже, він буде дорівнювати дев'яносто градусів. І цей кут, і цей кут. Це дуже також є важливо для розв'язування задач. Тобто ми бачимо, що кут вписаний, який спирається на діаметр, дорівнює дев'яносто градусів. Так, тепер на ось цьому малюнку підсумуємо все те, що ми говорили з вами. Отже, ми маємо коло з центром якимось в точці О. Про відрізки ми вже говорили. Бачимо тут хорду А Б, то якщо я з'єднаю ось так і сюди, то я одержу центральний кут. Цей центральний кут, чому він називається центральний? Бо він має вершину в центрі кола. Він, його величина градусна міра його дорівнює градусній мірі дуги А К Б в даному випадку. Я можу розглянути якийсь вписаний кут. Наприклад, поставлю тут точку П, який спирається на ту ж саму хорду. Ось оцей вписаний кут, кут А П Б буде дорівнювати половині величини центрального кута А О Б. Причому я вам наголошую, що це буде відбуватися лише в тому випадку, якщо ці два кути, вписаний А П Б і центральний А О Б, спираються на одну і ту ж саму хорду.
Ось така є залежність між центральним і вписаним кутом. І тепер ще можна би було розглянути таких три гарних особливих властивості. Отут є три малюночки, які теж часто використовуються в задачах. Ну, вартувало би ці властивості, котрі ми зараз запишемо, довести. І ви на каналі зможете знайти доведення цих властивостей, якщо вам буде це цікаво. Отже, перша, тут йде мова про кут, кут М А Б. Що це за особливий кут? М А, оце є дотична, а Б А – це є хорда деяка, яка проведена е, отут е, в точку дотику. Тоді оцей кут М А Б між хордою і дотичною дорівнює, буде дорівнювати половині дуги А Б. Ось така перша гарна властивість. Тут бачимо дві хорди А Б і С Д, котрі перетинаються в точці М. То кут А М С, ось цей кут А М С, дорівнює половині суми дуг. Дуга А С плюс дуга Б Д. Теж можна використовувати в задачах і цікаво її довести. Можливо, ви самі зможете її довести, а якщо ні, то знайдете на каналі доведення і подивитеся, наскільки воно гарне. І третя, така от ще є. Тут я бачу також дві хорди А Б і С Д, але вони в межах кола не перетинаються, але якщо їх продовжити, то вони перетинаються в точці М. І тут йде мова якраз про цей кут. Кут А М С. Ось цей кут дорівнює половині, але треба вже дугу А С відняти дугу Б Д. Ось така третя властивість, яка теж використовується часто в задачах. Отакі основні моменти вам потрібно пам'ятати з теми центральні і вписані кути. Треба жити з теорією на ти для того, щоб успішно розв'язувати задачі. І я думаю, що це вам під силу, це зовсім не важко. І тоді після того можна братися сміливо розв'язувати задачі. До зустрічі!